Біометричний паспорт відрізняється від звичайного тим, що містить у собі електронний носій інформації про біометричні дані власника. Передбачається, що такі документи найбільш захищені від підробок та виключають можливість користування ними будь-якою особою, окрім власника.
Паспорт виготовлений у формі картки, він буде набагато більш зручнішим, зносостійким, ніж його паперовий аналог у формі паперової книжечки. І для захисту інформації внесені новітні технології, і що робить підробку таких карток неможливою.
Згідно з чинним законодавством, паспорт громадянина України, який видається сьогодні підрозділами Державної міграційної служби України, має необмежений термін дії. Тому навіть після впровадження паспортів нового зразка такі паспорти залишаються чинними. Міняти їх на біометричні – це право, а не обов'язок кожного громадянина України.
Внутрішній паспорт у формі книжечки функціонує і внутрішній паспорт у формі ай ді-карточки. До ай ді-карточки видається витяг з Єдиного державного демографічного реєстру про реєстрацію особи.
Ось що думають житомиряни про переваги біометричних паспортів в порівнянні з паперовими аналогами.
Я добре ставлюся до цього, тому що Україна повинна рухатися вперед, і це якийсь маленький, але крок.
У паспортах зараз прописку маємо, а в тому ж паспорті не буде прописки. То може це незручність якась буде.
Там, наверное, знаешь, что в Европу ж не пустят без. О, а мы все в Европу торопимся.
Багато хто боїться е, цих паспортів з релігійної точки зору. Я теж віруюча, тому якби, але що є, то є. Я вважаю, що є якби якісь моменти, які нам вже не зупинити. Тобто все одно ми маємо їх отримати для того, щоб покращити наш рівень життя і рівень життя кожного громадянина. І зараз це ж тільки якби воно ж не є масовим. Тим більше, що е, з релігійної точки зору можна брати чіповані, можна брати ні. Тому я вважаю, що це позитивне нововведення.
Допоки Верховна Рада розглядає зміни до закону України про видачу біометричних паспортів громадянам України, містом шириться ось така пропаганда.